Коли був момент, коли ви зрозуміли, треба робити центр і чому?
У мене було багато клієнтів, багато собачок, з якими ми займалися, і я зрозуміла, що людям потрібен простір, де буде тепло, затишно, комфортно, де можна буде займатися у будь-яку погоду. Бо влітку доволі часто спека і собачкам жарко, взимку холодно, вони мерзнуть і не можуть довго тренуватись. Саме тоді настав момент, коли я зрозуміла, що потрібно шукати простір для тренувань.
Яке відчуття вам найбільше запам'яталося з перших місяців роботи центру?
Робота команди, мабуть, бо це було повномасштабне вторгнення, і люди насправді дуже згуртувались, і ми усі разом працювали, волонтерили, допомагали різним власникам собак. І це була дуже згуртована, класна команда.
Що було найважче в розвитку центру?
Як би кумедно це не звучало, але найважче було дійсно знайти приміщення. Насправді не так багато у Львові орендарів хочуть здавати приміщення під тренувальний центр для собак. Дуже часто нам пропонували якісь закинені приміщення, які непридатні для тренувань, непридатні для довгого перебування там. Це могли бути підвальні якісь приміщення без світла взагалі.
Чи була історія собаки, яка змінила вас особисто?
Так. Колись я вірила, що усім собакам потрібні тренування, багато уваги, життя в місті, але коли ти стикаєшся з собаками вживу, то розумієш, що кожен з них індивідуальність, і кожному потрібно насправді своє. Комусь потрібні тренування, комусь підходить життя в місті, а комусь краще переїхати за місто і жити в приватному будинку, бігати в своєму подвір'ї і гуляти в лісі, наприклад.
У чому, на вашу думку, сила команди «Супер Пес»?
В тому, що ми всі різні, дуже. Це насправді дуже класно, бо кожен з нас бачить навчання собаки, тренування, якісь моменти в цих тренуваннях абсолютно по-різному. Саме це допомагає нам досягати класного результату. І дуже часто, власне, ти думаєш, що ти профі, і в тебе все виходить, стикаєшся з якоюсь складною ситуацією, з складним тренінгом, питаєш в колеги, який займається абсолютно іншим напрямком в тренуваннях, і колега тобі радить: спробуй отак от. І все складається дуже круто.
Якщо повернутися на 3 роки назад, що б ви собі сказали в той момент?
Я б сказала собі, що цей тренувальний центр стане місцем, де я зустріну дуже багато класних людей. Стане не просто залом, не просто центром, а певним ком'юніті, яке об'єднує дуже різних власників собак.
І все, ви б не сказали собі, все вийде, Надія, щось таке, ні?
Ні. Я знала тоді, що все вийде.